Розширимо трошечки свій словниковий запас за допомогою префіксів та суфіксів. Впевнена, що ви знаєте, що префікс – це така вставочка перед словом. І багато префіксів в англійській мові дозволяють нам сказати слово з протилежним значенням. Наприклад, pack – це пакувати щось, unpack – розпаковувати. Або, наприклад, happy – це щасливий, unhappy – нещасливий. Wrap – це запаковувати щось в обгортковий подарунковий папір. Unwrap – це розпаковувати, наприклад, подарунок. Крім префікса un, ми ще маємо інші префікси, наприклад, префікс im. Im – це також допомагає нам створити протилежне слово. Possible – можливий, impossible – неможливий. Або префікс dis, наприклад, honest – чесний, dishonest – нечесний. Крім префіксів, цього самого ефекту ми можемо досягти за допомогою суфіксів. Розглянемо два суфікси. Суфікс full. Суфікс full, він завжди підсилює слово. Наприклад, use – це дієслово означає користуватися, а useful – це вже прикметник, корисний. Так? Useful device – корисний пристрій. Або, наприклад, префікс less. Він навпаки, він знецінює, так би мовити, слово. Useless – це є той, що зовсім ніякої користі не приносить. Або візьмемо слово harm. Harm – поранити. Harmless – це тваринка, наприклад, яка не може зовсім поранити чи завдати шкоди. Або візьмемо слово care. Care – це дбати, careful – це є обережний, careless – це навпаки, той, що необережний або неуважний. І останній приклад – це буде слово в нас допомогти. Help. Help – це допомагати, helpful – це той, що бажає допомогти. Так що будемо helpful people, такими людьми, що бажають допомагати іншим.